Сьогодні закінчується акція на тарільчаті колони на 4 рівня. Ми буквально недавно давали по 10 одиниць тройок на 4 рівня і двойок. Люди, які нас це просили, вони вже заказали. Залишилося дві двойки і одна тройка. Люди, які ще дивляться в ту сторону і хотіли виробити ароматику в домашніх умовах, можете заказувати. Якщо сайт пропустить вас ще по тих цінах, значить, вам повезло і ви ще отримали таку колону за мінусом 20% від середньої ціни. Тобто ми дали нормальні знижки для цього діла. Тобто, якщо у вас в перспективі ароматика, тобто ви хочете робити віскар, коньяки і так далі, просто беріть, навіть не думайте, тому що це той девайс, який якраз потрібний для таких напоїв. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!